Всім привіт! Знову на морі, при тому, що <laughs> типу хвора, але на вечір все рівно приїжджаю. Сьогодні навряд чи буду знімати повноцінне відео. Зовсім трохи, бо вже так темніше і дуже швидко. Тобто в мене десь хвилин п'ятнадцять є. Рибака пристроїла, він там собі рибку ловить. А я думала, куди би мені піти, бо там моє місце зайнято. Тому я трошки тут. В общем, займаюсь домашніми такими ділами, все рівно щось роблю, не, не лежу в ліжку, але встигаю монтувати вам відео. Хочу наздогнати і думаю, що поки ви вже додивитесь це відео, я вже наздожену, буду вирівнювати. Навіть якщо декілька днів, можливо, не буде відео, але я хочу наздогнати якби до сьогоднішнього дня, бо з цими в мене церквами німецькими вийшла трошечки затримка. Ну, це таке. В общем, сьогодні щось прибирала, готувала, ну, все потрохи. Потрохи і нічого. Якби результат такий є, він мені, мене, в принципі, влаштовує. Я, ну, більше, чим я можу, я не зроблю. Е, трошки прохолодніше навіть, ніж вчора, по крайній мірі, ввечері. Е, також пройшла, побачила декілька фотосесій, не знаю, чи, чи є сенс їх знімати, чи вам це цікаво, не, не розумію. Але буду намагатися робити побільше шортів, бо все ж таки, можливо, за рахунок шортів я зможу якось витягнути мій канал, мені так здається. Можливо, я помиляюсь, але я пограюсь. Буду робити саме з відео, мені так простіше, не потрібно додаткової роботи, прямо з відео є можливість зробити короткі шорти. Так що ось такі в мене плани. Скрізь є люди, і позаду мене дівчата є фотосесії, а я сижу тут, відпочиваю. На жаль, вже третій день, от сьогодні третє вересня, я третій день не плаваю. Оце м- така можливість, але поки ні. Можна було поплавати, але я тоді <laughs> буду хворіти, мені здається, ще довше. Ось таке в мене місце. Я тут собі вмастилась на камнях. Дуже прикольно. Ось тут також, ну, екзотичне таке місце. Справжній дикий пляж. Біля мене тут фотосесії, як завжди. Лебедей тут нема, далеко не буду йти. Я впевнена, що вони далі там є, але я не хочу дуже далеко йти, бо зараз буде вже темно. <laughs> Тому такий лайф, лайт <laughs> відпочинок. Ось так.
Саме головне подихати, хоча е, вчора я погуляла і ну, я відчула, що прямо зразу ще на пляжі е, відчула, що мені стало хуже. Але все рівно сьогодні я вирішила все рівно також йти, прогулятися і подихати. Хоча ну, зараз трошки ще посижу і буду вдягати кофту. У мене куртка є, в принципі, все є. І вода є. Вчора була тепла, а сьогодні не встигла. <laughs> Так що така, як, як є зараз. Ну, звичайно, кімнатної тем- температури. Так що ось такі справи. Хворію по повній програмі. <laughs> Як бачите, дуже швидко темніше, але можна трошечки, трошечки спіймати. Все ж таки цього настрою, на жаль, чомусь не виходить в мене. Зранку немає бажання взагалі. В тому році я постійно приїжджала саме зранку. Мені дуже-дуже подобалось. А в цьому році я ні разу не змогла себе заставити. Ну, можливо, ще осінню. Я, можливо, і в кінці літа в прошлому році почала ранки. Можливо, ще осінню вдасться. Подивимось. Ну, чоловік, до речі, також не хоче. Зранку, тобто в нього вечірній кльов. Можливо, коли піде сарган, от коли був сарган в тому році, тоді ми і приїжджали. А зараз ще ставріда ловиться. То, то так, поки. І вчора прям хороший був улов, він взагалі задоволений. Прямо ловилась у всіх. Подивимося, що буде сьогодні. Бо все залежить від напрямку вітра. В общем, хвилі, вітер. В общем, дуже багато факторів, щоб йшла риба. Це прям ціла наука. <laughs> Прям він запам'ятовує, який вітер, він напрямок, це все він дивиться. Не знаю, чи всі такі рибалки занудні. <laughs> Але це так. Ось таке красиве місце. Шикардосно. Так що можна вже повертатися до свого рибалочки. Зараз зберу речі і підемо до нього. Так, ну що, я вже зібралась і будемо рухатись по камням. В принципі, ось ця пара взуття мені подобається. Вони не слизькі, можна лазити з ними сміло. Так що так. Угу.
Оп. Пам-пам-пам. Все. Можна топати. Темніше дуже-дуже швидко, але я далеко не уходила. Може, мені тут десь сісти, поки він ловить, бо там немає де. Тут хороший камінь. Думаю, тут. Можливо, він до мене прийде, але він прям так хорошо по воді пішов. Да, тут класний камінь. Я буду тут. Тут були рибалки, а зараз немає їх. Так що можна тут посидіти. Шикарне місце, буду спостерігати луну. Ой, да. І ще, дівчата, я, в принципі, не купую ні для кого, ніяких речей. Я е, навіть мамі не купую, дітям не купую. Е, чоловіку також купую якби на себе з перспективою, якщо йому не, не сподобається, що я зможу носити навіть чоловічі штани, футболки. Тобто я первоначально розраховую, що я зможу носити цю річ. В принципі, в мене стільки барахла, мені взагалі більше, ну, не потрібно. Мені навіть немає сенсу дивитися речі. Те, що я так дивлюсь, це вже так. То сукні які шукала, то якесь ось кашемірове оце пальто мені зустрілося. Так, в принципі, я спеціально одяг зараз навіть не шукаю. Мені навіть не хочеться. Тобто в ті дні, коли там розпродаж, я навіть не ходила. Для мене це потеря часу. Я в цей, ну, день, коли, наприклад, десь знижка, я, наоборот, іду в ті дні, коли самі дорогі ціни, розумієте? Тобто я купую або люкс, ось коли косметика, ну такі розходники, або парфуми. І я дивлюсь, ну, как би цю інформацію я дивлюсь в Інстаграмі. І тобто я пішла, тому що я хоча б один предмет побачила, який в перспективі я би хотіла. Наприклад, якийсь один крем. А вже там потім, якщо щось попало, не попало, то я щось ще взяла. А так, в принципі, ну, тобто я ходжу в день завозу, і я речі не дивлюсь. Абсолютно. Тобто це дуже-дуже крайне рідко, коли е, чомусь мені здалося, що люди там щось, щось знайшли. Ось так, в принципі, я взагалі ці пункти не дивлюсь.
Ось такі справи. І, і навіть те, що я беру ось е, за дорогими цінами, е, по прошествии декілька днів я думаю, какого фіга я це купляла? Е, вже тих кремів навіть у мене вистачає, мені здається, на рік так точно мені вистачить. Е, але беру з перспективою, можливо, моїй доньки, доньки, доньці, <laughs> в общем, вже заговарююсь. Взагалі не, прям не узнаю свій голос осіпший. Потім навіть поставила якийсь крем, який так з дозатором, мені один попався, поставила і показую, що ось стоїть, будь ласочка, користуйтеся. Для, для загального користування родині. Бо я навіть вважаю, що якщо навіть хлопці будуть користуватися кремом для рук, крем для тіла, навіть блищик без, якби безцвітний блищик, такий як Body Shop, я взагалі вважаю, це нормально. В нас все однакове. <laughs> Ну, більш, ну, шкіра, ну, можливо, та, звичайно, в них тургор, тургор кращий у хлопців. Але все рівно, якщо користуватися кремом, не завадить. Ну, я так вважаю, що взагалі, коли ухожений чоловік, це класно. Ну, мій чоловік не любить <laughs> такі, такі засоби. А Саша той такий, що е, любить парфуми, в нього е, колись з'явилась, я, я вважала, що це вони купили на двох з чоловіком, а Сашка більшість часу він користується Hugo Boss в нього, не пам'ятаю, якийсь в нього парфум точно є. Один, і він їм користується, дивлюсь, вже пів пляшечки. Хоча так, ще до війни, ну, мабуть, п'ять, шість, чотири, може, роки, я не знаю, в общем. Колись він з'явився. Ось такі справи, все. Гарного дня. Якщо буде риба, покажу, бо інколи просто забуваю, забуваю навіть не то, що сфоткати, навіть сфоткаю, а інколи забуваю вставити відео. Таке буває. Ось так. Бо воно вже довге, якось час закінчився для мене з цим відео, бо така прям рутина. З одного боку воно і подобається, а з іншого боку, не знаю. В общем, все, вдягаюсь. Гарного вам дня. Тримаємось, робимо собі настрій самі, ну, інакше ніяк. Тримаємось, бо якось все невтішно.
Робимо, що можемо. Не знаю, навіть в місто не їздила, день міста. Я навіть не згадала. Ну, тобто, я хвора, мені це взагалі було саме головне, що в мене вирішилось з донькою, з інститутом, бо, бо вона сама вибрала факультет. І, виявляється, вона не знайшла, <laughs> як туди зареєструватися, те, що вона справді хотіла. І подзвонили, вони сказали, що приїжджайте першого числа, тобто ми все встигли. І якби я задоволена, що з цим питання закрилося. Саша самостійно теж ходить. В перший же день, тобто другого числа, коли були уроки, вже ставили оцінки, вже вони, в них, він каже, повинна була бути самостійна робота. Тобто такий пресінг почався з першого дня. Учні їздять і ходять по навчанням, а, ну, а ми так забезпечуємо тили, щоб було їсти, щоб було чистенько. Гроші за навчання ще, до речі, не перевела, потрібно семестрово буде переводити гроші, бо по контракту я Анастасії казала, що ти, в принципі, не розраховуй ні на які бюджети, тобто платно. В принципі, на це ми і розраховували. Ну, хай, хай навчається, а там буде видно. Все, бачу вже, що темно-темно. Все, гарного дня вам. Сподіваюся, що ви в безпеці і що ви якось тримаєте свій настрій. Пока. Шелест води, да море завжди радує. Як би там не було. Чоловік каже, <laughs> що ставив ставки, що я сьогодні з ним не поїду. А тут виявляється, що хтось ще сів на хвост. Темно-темно, як бачите. Ось я вам покрутилась, показала. Але дівчата там ще щось фотографуються, хоча їх вам не видно. Але зараз буде кусати комарів. Вчора мене просто з'їли. <laughs> Все, закінчую, бо щось постійно розказую.
Так що, так що на місяці і попрощаємось. Пока. Гарного дня.
Щось маловато сьогодні. тринадцять штук. Ось. Вже хочеться більше.